Конкурсантка під номером чотири йде до нас під ваші оплески, панство, і запитання Василеві.
Давайте представимося для початку, як прийнято.
Доброго вечора. Я е, Копійковська Тетяна. Моє
І е, твоє питання. Оскільки тема конкурсу кінофільм, тому відповідне запитання. Чи хотіла б ти знятися у фільмі і якого, в яку роль ти б хотіла перевтілитись? В яку роль і в якому фільмі ти б хотіла знятися? І в, в, якій, в якій ролі? Ось так. Коротше, таке складне питання про фільм.
Василь, я б на твої питання, так як ти його задав, відповів коротко і ясно.
Е, Олег, всі ми знаємо, де ти хочеш зніматися, але наступне питання звучало для нашої чарівної конкурсантки.
Дякую за запитання. Е, насправді я завжди мріяла знятися в якомусь фільмі, і я думала про це. Е, я б хотіла знятися в історичному фільмі, е, фільм на історичну тематику. Е, це повинна, звичайно, бути роль е, головна, жіноча. Е, ем, жінка, яка виявила надзвичайно якусь силу волі, якось вплинула на свій народ. Е, наприклад, на зразок фільму «Незламна», можливо, Жанна Дарк. Е,
Хороша відповідь, дякуємо. Головне, що не Роксолана, я хотів сказати, так? Саме більше практично виконує.
Так, є запитання, представтесь, будь ласка.
Доброго вечора всім. Дуже рада вас тут бачити. Мене звати Савканич Жанна.
Давайте привітаємо. Уяви ситуацію, ти прийшла на іспит, до якого не готувалась, а викладач став на коліна і зробив тобі пропозицію руки і серця. Як ти вчиниш в даній ситуації?
Це дуже важке питання. Ну, на це, звичайно, я скажу, що мені потрібно подумати, але, але все-таки, е, зважаючи на ситуацію, якщо це викладач, з яким справді, ну, були якісь відносини, там, наприклад, то...
Педагогічні, що ви робите з студентами?
Ні, ну якщо, якщо би справді були відносини, ну я би сказала так, але якщо це просто завдяки, ну просто щоб він мені поставив залік, то
Дякую, ну, панство, ну справді гарна відповідь. Якщо є відносини, звичайно так. Нема відносин, за заліки, звичайно ж ні.
Ти знаєш, я коли навчався в педагогічному університеті, також завжди любив халяву. Давайте ще раз оплески нашим чарівним конкурсанткам.
Оплески, зустрічайте на цій сцені.
Дівчат вже вибору як такого не залишилось, залишилось е, три папірця, на якому є три запитання. Отож, наступна конкурсантка під номером десять підходить зараз сюди. Звати вас як?
Мирослава.
Мирослава, тягніть, будь ласка.
Хвилюєтесь?
Так.
Тут є три, я їх всі бачив, там вони всі однакові.
Кажіть.
Однаково.
Середнє беріть.
Отак.
Знаєте, між ним і між мною вибирайте середнє щось.
О, файн.
Бо там ні розуму, ні краси.
І питання наступного чину. Три якості, якими ти приваблюєш сильну половину людства.
Дякую за запитання. Сильна половина людства. Чим я вас приваблюю? Е, чесно, я не знаю, як відповісти на це питання. Е, давай.
Давай я тобі допоможу. От ти йдеш в клуб, припустимо, в бомбу,
Припустимо.
і три речі, які ти береш з собою, щоб цепанути пацана.
Впевненість, харизму і посмішку.
Ідеально! Дякуємо. Ваші оплески учасниці під номером десять. І запрошуємо учасницю під номером одинадцять.
За...
Під ваші оплески, пані. Будь ласка. Дві полоски лишилося.
Е, як казав Олег, дві найважливіші. Е, вас звати?
Марічка.
Марічка. Який твій найяскравіший момент у житті і чому?
Дякую за запитання, дуже цікаве. Насправді в нашому житті є багато е, цікавих моментів, але, напевно, е, у моєму житті таким найяскравішим моментом це був е, момент, коли е, в мене народилася сестричка. Е, напевно, ну, було у нас багато суперечок різних, е, сварились, е, не поділили багато чого в житті. Але насправді, е, ну, без неї я взагалі не уявляю свого життя і взагалі дякую їй за все.
Дякую.
Дякую вам.
Ну і залишилася остання конкурсантка, яка вже, в принципі, вибору немає. У нас залишилось одне запитання. Тебе як звати?
Одна полоска, одне запитання.
Мене звати Оля.
Оля. Е...
От там аплодують Олі всі, ваші оплески бурхливіші, супер, Василь. І запитання для Олі.
Ну, запитання цікаве. Як нестандартно до тебе залицяються хлопці?
Доброго вечора всім. Треба подумати, чесно кажучи. А, знаєте, я дуже сильно люблю поїсти. Всі мої друзі про це знають, я їм багато і часто. Це моя слабкість. І одного разу я зі своїми друзями була в лісі, і я пам'ятаю, як один хлопець. Е, і один хлопець, я пам'ятаю, що він був дуже голодний, але він віддав мені свою порцію шашлика. Це було дуже мило. І я це запам'ятала.
Він присутній тут в залі. То подякуємо через телеканал ін те бе.
Це було давно.
Нас всі дивляться. Хлопець, який віддав останню порцію шашлика Олічці. Дякуємо тобі, дякуємо, Оля, за